Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися темою щодо курсів німецької в Німеччині. Скажу одразу, що я зараз відвідую курс Berufsprachkurs B два. Це, так би мовити, професійного призначення курс, який триває, ну, десь дев'ять місяців. Почала я його відвідувати дев'ятнадцятого квітня цього року, і зараз в нас трохи змінили графік, тому я маю закінчити його десь у, наприкінці листопада. Ось. Зараз на даний момент в нас двадцять перше липня, і я відвідую його вже три місяці. Ось, тому вже маю деякий досвід відвідування цього курсу німецької, шпрахкурсу. Маю вже деякі враження для того, щоб поділитися з вами. Сьогодні в мене неділя, вихідний день, я вдома, тому я ось чайок тут буду пити і хочу просто з вами побалакати, такий влог-болталка. Влог-болталка. Ось. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, заварюйте теж собі чай або що ви любите. І давайте просто з вами дружньо поговоримо на цю тему. Кому цікаво, будь ласка, кому не цікаво, ви можете не дивитися. Але ж я гадаю, що нашим українцям, які зараз вже два, більше двох років проживають на території Німеччини і вчать німецьку, бо інакше тут просто неможливо, ця тема буде влучна та цікава. Тому саме для вас я й хочу поділитися. Почну я з того, що, як я вже сказала, три місяці я відвідую. Я придбала одразу, як тільки вийшла в школу, книгу для того, щоб за нею вчитися, навіть дві книги. Перша книга вже в мене продана, це був, була перехідна книга з бі один на бі два, тобто це, так би мовити, було повторення декількох тем, пов'язаних з професійною діяльністю, термінологією до того ж, з рівня бі один, і потім вже ми перейшли до бі два. Конкретно до початку августу в мене має закінчитися другий модуль цього навчання. Зараз я вам покажу книгу, кому цікаво, за якою я навчаюсь. Ось так виглядає моя книга.
Це видання Хуба, кому цікаво. Ось така книжечка. Я не, не пам'ятаю, скільки я віддала за них, але то була невелика сума, і кожна з вас може собі тут дозволити цю книгу. До того ж, без неї навчання не проходить, тому неодмінно треба придбати. Ми придбали її для всієї групи одразу, вже ніхто не ходив окремо до магазину, як у нас було в іншій школі до цієї. А тут це вже було організовано колективно, і вся група за призначенням, так би мовити, школи придбала на місці цю книгу за гроші готівкові. Ось. В нас гарна вчителька, вона українського теж походження, сама вона зі Львову, наскільки мені відомо. Ось, але вже проживає тут, я гадаю, що багато років, я не, не знаю, скільки точно, звати її Марія. Ось, і вона дуже повільно з нами розмовляє, якщо порівнювати з німецькою швидкістю, на якій багато німців говорять в повсякденному житті. Ось, і я гадаю, що це дуже важливо для мене і для взагалі нашої групи, тому що на дуже великій швидкості, на жаль, я ще не розумію. Я не можу сказати, звичайно, за всю групу, можливо, є такі, що розуміють все і на великій швидкості, але для мене ще ні. Я ще не на тому, на жаль, рівні розвитку німецької, щоб так летющу, летячу мову розуміти. Я розумію, коли все мені кажуть, але не надто швидко, скажімо так, і то до того ж я, ну, звичайно, не всі слова німецької ще вивчила. Я знаю багато слів вже, але є моменти, коли я теж, на жаль, не розумію. Особливо це моменти швидкості. Ось. А що ще я можу сказати щодо курсів? Проходять мої курси в іншому місці, місто Зальфельд. Це мені треба щодня, щодня їхати, транспортом добиратися, але це для мене нормально, я маю Deutschland-Ticket, і тому я переважно дістаюся потягом. І далі я ще пересадку робила на автобус, який вже мене підвозив майже до школи, там було п'ять хвилин пішки. Але зараз в мене були канікули, і вони в середині липня закінчилися. І до кінця липня точно я маю ходити після потягу пішки до школи, адже мій автобус не, не курсує. Ведуться дорожні такі складні доволі роботи, і вони дістають майже до моєї школи. Тому ще є спека, як всі ми знаємо, не тільки в Україні, а й в Німеччині. Ці дні дуже така відчутна спека. Сьогодні, наприклад, неділя, але було тридцять два градуси в тіні. Ось і дихати складно, і тим паче йти, коли світить сонце, а в мене це друга зміна. Я ходжу не зранку, а у нас заняття починаються о пів на першу дня. Так що деякі складнощі я відчуваю, коли спека співпала разом з відсутністю автобуса, який мені був необхідний, щоб дістатися школи. І я маю йти, ну, десь хвилин двадцять-двадцять п'ять пішки від потягу, то це, ну, трошки так виснажує, якщо це робити щодня. До того ж, окрім цих складнощів, ще в мене змінився графік навчання. Коли я йшла до цієї школи, було обговорено графік чотири дні на тиждень для навчання, і усі четверги були вільні. Я мала робити терміни деякі, або джоб-центр, або це лікар, або ще щось. Це був доволі таки потрібний мені день на кожному тижні. Але напередодні канікул цих літніх нам вже сказали, що графік буде змінюватися за рішенням школи, і ми будемо навчатися після канікул всі п'ять днів на тиждень, тобто в нас забирають четверги, які були до того вільними. А ось, і вже ось цей тиждень, який був, я вже навчалася, перший четвер, перший четвер я навчалася. І тепер будуть і надалі четверги зайняті теж навчанням на курсі.
Я скажу так, що для мене це не дуже радісна новина, взагалі не радісна, тому що, як я вже сказала, були терміни, які більше, ну, нема куди інтегрувати, бо на вихідних субота, неділя теж не працюють ні, ані лікарі, ані джоб-центр, ані якісь ще установи. І, ну, не дуже це мені подобається. До того ж, п'яти, п'ятиднівна, п'ятиденна робоча неділя виснажує більше, ніж чотири, чотирьохденна. Але вже ми це прийняли і тому далі вже так. Що ще я хочу сказати, що щодо самого навчання. Мені подобається, як воно проходить. Я скажу, що з нами розмовляють, ми працюємо також в групах, і це важливо, оскільки до цього курсу в мене все-таки були якісь страхи, якщо мені треба, ну, несподівано, скажімо, заговорити з кимось німецькою, то я якось були в мене зажими на цю тему, психологічні, я гадаю, і вже нас розговорили потроху. Наша вчителька працювала над тим, щоб ми більше розмовляли один з одним, вона трохи коригувала, якщо це потрібно, і в результаті я вже не так нервую, коли мені треба заговорити несподівано німецькою. І це, я гадаю, це прогрес, пов'язаний з цим курсом і з трудом вчительки, з її стратегією навчання, скажімо так. Що ще? Ще я маю неодмінно домашні завдання робити. Щодня ми маємо домашні завдання. Вони складаються з декількох вправ, які за книгою, так. Ще в мене є до книги аудіо матеріали в телефоні. У мене встановлений додаток Хуба, який пов'язаний разом з книгою в комплекті, і деякі аудіо вправи я слухаю з цього додатку, що також тренує розуміти німецьку на слух, що теж важливо, звичайно.
Я не знаю, в кого як, але я так питала там декількох знайомих з курсу, кажуть, що люди, що більше двох годин, по дві, дві з половиною, три години у людей йде на домашнє завдання. І деякі з наших людей роблять завдання вранці, оскільки у людей родини, діти, і це все дуже непросто цей, цей час виділити на те, щоб сісти і все, всі інші справи залишити і зробити це домашнє завдання. Треба дуже сконцентруватися. Ну, тобто треба час і концентрацію, і мотивацію. Ось в мене останнім часом йде десь півтори-дві години на виконання домашнього завдання. Ну, скажімо так, дві години. До того ж, три години в мене йде на курсі, на відвідування курсу, так, на працю німецькою на курсі, тобто вже п'ять годин я приділяю німецької мові, німецькій мові щодня. І також ще в мене йде десь, ну тепер йде десь година на шлях до школи і додому в одну сторону, тобто туди година і назад година. Тобто ось сім годин разом навчання, разом зі шляхом транспорта і шляхом пішки в мене йде на робочий день. А як ми знаємо, нормальний фіксований робочий повний день складає в Німеччині вісім годин. Ну ось в мене йде сім годин на все про все. А я гадаю, це як робоча зміна така, майже повний робочий день виходить за часом. Хоча, як я вже наголосила, п'ять годин йде чисто на навчання німецькій мові. А чим я задоволена? Тим, тим, що я краще стала, простіше мені стало говорити з людьми німецькою. Я трохи краще почала також розуміти на слух, але ще маю над цим працювати, бо не так ще легко, як хотілося б. Ось, і я гадаю, що як і до того було, і на курсі бі один, і на курсі А два, і А один, так і зараз це не змінилося. Той момент, що наскільки ви вкладаєтеся в це навчання, наскільки ви поглиблено вивчаєте нові слова, слова, словник ведете, наскільки ви приділяєте час самостійної роботи, настільки ви і рухаєтеся вперед, настільки ви побачите свій прогрес.
Ось, як то так. Тому ось такі мої е, враження від трьохмісячного навчання, поки що трьохмісячного. Я йду далі в цьому процесі і, гадаю, вам було цікаво послухати. Якщо у вас є якісь додаткові до мене питання, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. Ставте вподобайку, якщо вважаєте моє враження корисним для себе. Я гадаю, всі ми, не дивлячись на те, що хочеться мандрувати влітку, чи робити гриль, чи бути в басейні, так, ну, розважальна тема, більш активна влітку. Я гадаю, що все ж таки, якщо ви плануєте найближчі роки бути тут, то треба приділяти достатньо часу вивченню мови. Попри все. Ось це моя така порада, якщо вона вам потрібна. Я дякую вам за увагу і всім бажаю гарного продовження літа, продуктивного продовження літа, гарного настрою і всього найкращого. Всім пока-пока!